Далі у нас ADA. Тут також йде даунтренд. Зона у нас ключова, ось вона відмічена. Тут два рівні 0.64, 0.60. Це був ключовий рівень продавця. Ми звідси пішли вниз. Не було ще одного ретесту в цей район, але ось був тест, тому, в принципі, один раз ми відтестували, а далі дивимось на те, що тут було більш локально. По суті, у нас всередині дня ось тут сформувалась зона, за нею був контроль, її пробили. Ось тут відтестували, навіть тут два рази підходили і пішли далі вниз. Тобто у нас тут повноцінний розворотний сетап, він вже відпрацьований. Тобто в цей сетап ось тут продавати вже пізно, вже нема сенсу. Тут формується у нас новий рівень. Причому він так розділений. Ось тут був продавець, і ось тут формується новий. Слухайте, важко без профайлу мапу жити. Зараз я тут завантажу теж. Так, ось у нас ситуація на цей момент. Формується зона, сильна зона в районі 0,46, 0,48. Намагались ми виходити вниз звідси, і поки що виглядає так, що якісь проблеми є у продавця. Відповідно, перший варіант цікавий для локальних покупок. Це ось такий сценарій. Нам треба почати виносити продавців з позицій, які досить довго контролювали ціну. Якщо ми заходимо десь в район 0,49, 0,49, та, і це не буде якісь там хвости, пінбари, а нормально вийдемо, закріпимось, то у нас з'являється потенціал руху в район 0,56, 0,58. Звідси у нас знову може бути супротив продавця. Він там був і, напевно, ці рівні досить для нього цікаві.
Продавати звідси знову я не бачу вже сенсу, бо ви самі бачите, звідки у нас рухається тренд. Ось у нас ядро позиції продавця, і ми вже звідси зробили рух в 30% вниз. Продавати після того, як ціна вже пройшла два імпульси і 30% вниз, нема сенсу. Я би шукав продажі на ось таких двох сценаріях. Тобто, якщо б ми. Давайте я трохи розширю цю зону, бо там було два об'єми. Тобто, якщо ми приходимо ось сюди, 0,56, 0,58, це перша сильна зона, де ми можемо перейти всередину дня, знайти сетапи шортові. Якщо вони будуть, то з невеликим ризиком пробувати знову заходити в шорт. Тут є потенціал там як мінімум десь до цього об'єму, це там 15%, це make sense. Якщо у нас продавець трохи хоче послабити тиск і відновити свої позиції там, де в них ядро, тобто 0,64, 0,67, то звідки ось знову ж ми маємо пробити цю зону і поновлювати пошук продаж можна ось тут. Ну, тут прям дуже солодка зона. І тут потенціал є прям 25%. Ну, подивимось, це така прям далека перспектива. Треба її відмітити, якби ціна підходила, особливо якщо ціна різко буде сюди йти, і прям якийсь хвіст кине, то звідси її мають дуже швидко задушити. Ну і для покупців є такий невеличкий, але цікавий шанс. Якщо ми підемо ось так, зайти, треба швиденько скинути частину, щоб перестрахуватись, бо тут може бути все, що завгодно. У нас даунтренд. Любі покупки — це контртрендові, тобто вони в принципі ризиковані і мають великий шанс, що їх будуть виносити. Але формація, яка тут формується, вона цікава, є за що зачепитись, тому цей лонг теж можна розглядати короткостроково, там на день-два. Тут може бути тренд. Так, це у нас була ADA.